Це дві наші ялинки. Це якраз зима. Тут это должно быть написано двадцать шестое декабря две тысячи двадцать первого. Ну, вот такая вот зима у нас там была.
Яна Боженко пригадує, як святкувала минулий Новий рік вдома, в Донецькій області. Каже, довелось покинути домівку на початку широкомасштабного вторгнення та переїхати до Рівного.
Пришлось нам уезжать.
Довелося нам їхати, я, мій батько і двоє дітей. Ми сіли в автобус, привезли нас в Дніпро. Звідти поїхали до Львова. Там вирішили поїхати в місто Рівне, бо моя старша дочка навчалася з дівчинкою, яка тут живе, і вона сказала: приїжджайте, вам тут допоможуть.
Цьогоріч, каже, різдвяні свята будуть проводити дещо інакше.
У меня старшая дочь сейчас немножко волонтерит.
Моя старша дочка волонтерить, нам допомагає церква, і ми плануємо на це Різдво їхати до них і відзначати з ними Різдво. Раніше ми всією сім'єю збиралися, а тепер в нас не вся, так би мовити, сім'я. Залишились там родичі мого чоловіка, ми дуже підтримуємо з ними відносини, я за них молюсь, бо вони залишилися і в них немає можливості виїхати.
Нову оселю в гуртожитку святково прикрасили.
Больше не можем себе позволить.
Більше не можемо собі дозволити, тому маленькі гілочки собі купили, аби хоч якось відчувався Новий рік, тому і поприкрашали по можливості. Звичайно, хочеться миру, перш за все, щоб настав мир і кожен повернувся до себе додому, і своїми силами будемо підіймати Україну.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.